Як дізнатися, яке розширення та бітрейт має ваш відеофайл? Я рекомендую для цих цілей використовувати програму MediaInfo. Вона працює не лише з відеофайлами, а також із аудіофайлами. Покаже максимально можливу інформацію по будь-якому відео та аудіофайлі. Доступна для завантаження для різних операційних систем. Підтримує практично будь-які версії операційної системи Windows. Для початку роботи потрібно завантажити програму та встановити її. Зберігаємо файл у зручне на комп'ютері місце та запускаємо після завантаження. Натискаємо ОК та на кнопку «Встановити». Після встановлення програму можна знайти в меню «Пуск». Після першого запуску можна налаштувати програму, вказавши мову та деякі інші параметри. Два значки зверху дають змогу відкрити файли або каталоги. Аналогічні дії можна виконати через меню «Файл». Можна просто перетягнути медіафайл у вікно програми. Натиснувши на кнопку «Вигляд», можна змінювати вигляд відображення інформації. Непоганий та зручний результат получився, коли я вибрав HTML формат. Ось наш бітрейт, а також розширення відео. Найпростіше інформацію отримати, викликавши контекстне меню на файлі та вибравши MediaInfo. Після цього завантажиться програма MediaInfo, і ви отримаєте всю інформацію по файлу, який вас цікавить.